Брати і сестри, я хотів би дещо поділитися своїми роздумами над Словом Господнім і, мабуть, навіть впродовж того, що говорив брат Федір, трошечки якби торкнутися чи відштовхнутися від того, свідками чого ми сьогодні є свідками, очевидцями, те, що стається і відбувається в світі. Для початку я зачитаю текст Писання, дуже добре нам знайомий. Це із 24 розділу Євангелія від Матвія. Слова, які сказав Ісус Христос, коли розмовляв з учнями про майбутнє, те, що очікувало Єрусалим, те, що очікувало, можливо, безпосередньо самих учнів, сучасників Ісуса Христа, і те, що актуальне для, в принципі, всіх поколінь і всіх часів. Чому? Тому що те, про що говорив Христос, воно, поки існує земля, поки на землі панує гріх і князь світу, воно відбувається. А саме я прочитаю 6-7 вірші 24 розділу. Ви ж будете чути про війни й чутки про війни. Дивіться, не лякайтесь, бо все це має статися, та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть голод, мор і землетруси в різних місцях. <clears throat> Друзі, імовірно, коли Христос говорив своїм учням про це, <clears throat> вони не могли до кінця збагнути і осягти, про що саме говорить Христос. Хоча, можливо, хтось із них і був очевидцем якихось там конфліктів воєнних, на той час. Але в цілому час, коли Христос народився, а учні були приблизно такого ж віку, як він, його ровесниками, уже, в принципі, Римська імперія панувала над Юдеєю, були намісники, які керували, і, в принципі, таких воєнних дій серйозних на цій території не проводилося. Але Христос говорить про те, що будуть іще війни, буде повставати народ на народ, і, ймовірно, гіпотетично або теоретично учні сприйняли цю інформацію. Але збагнути до кінця, що це означало, вони могли тільки коли? Тільки тоді, коли війна вривалася у життя їхнього народу. Так само, як і, в принципі, у нас. І я вже колись, здається, ділився, що коли я був маленький, ріс біля баби з дідом, і от вони дуже часто, особливо дід, любив розповідати про війну, любив розповідати про те, як було під час війни, про ті поневіряння, які йому довелося зазнати. Це все я слухав, все це як захоплюючу, цікаву історію. Він багато разів говорив, але мені кожного разу було цікаво про це слухати.
Ви знаєте, друзі, мабуть, тільки тоді, коли війна постукала, а точніше без стуку увірвалася в наше життя, тільки тоді я переосмислив і збагнув, чому ці люди говорили про це. Тому що війна залишає шрами в серці, психологічні травми і так далі. Тобто вона не залишається безслідною в житті і в свідомості людей, які її пережили тією чи іншою мірою. <clears throat> Взагалі, походження воєн, я думаю, що на сторінках Писання ми знайдемо випадки, коли воїни допускав Господь як суд над народами. Але я сьогодні хотів би звернути нашу увагу, що не всі воїни, або точніше ті, хто їх учиняли, дійсно їм наказував Бог бути суддями і звершувати суди. Допускав, але не наказував. Чому? Ну, наприклад, другий псалом прочитаємо з першого вірша. «Чого то племена бунтують і народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця». Ну і так далі. Позриваємо їхні кайдани і так далі, і тому подібне. Тобто племена бунтують, народи задумують марне, земні царі повстають і князі нараджуються. Коли ми читаємо «повстане народ на народ», то йдеться не стільки про те, що Бог спонукає один народ або якогось монарха звершувати суд над іншими народами, а це буде та боротьба або та ворожнеча, яка кипітиме в їхніх серцях. І, в принципі, коли ми порівнюємо з другим псалмом, то напрошується висновок наступний, що ці війни – це не просто війни, чиясь забаганка, а це повстання проти кого? Проти Бога. До того ж скажу, будь-які війни. Ну, в наш час, скажімо, я не беру зараз історію Старого Завіту, царювання Давида, або там, коли Ісус Навин вводив народ ізраїльський в обіцяну землю. А говоримо взагалі про війни як про явище в суспільстві. Це повстання проти Бога. Ну, зокрема, загарбницькі війни. Тобто, коли один народ намагається поневолити інший народ і забрати його землю. Чому це повстання проти Бога?
Дуже просто. Тому що Бог визначив кожному народу його землю, його мову, тобто дав певні межі і часи для їхнього існування, так говорить Біблія. І коли хтось повстає, хтось намагається загарбати, хтось намагається поневолити, це повстання проти чого? Проти Божих принципів, які Бог вклав в саму систему світу, існування світу, співіснування народів і так далі. Ну, можливо, про це достатньо. Мені хотілося б більше сьогодні торкнутися того, що сьогодні непокоїть суспільство, того, що зараз, в принципі, сколихнуло. Якщо останніх там півтора роки, то події в Україні, вони, скажімо, займали перші місця в новинах і в умах людей, то сьогодні всіх сколихнули події в Ізраїлі. І цікаво, що саме ці війни на Ближньому Сході, війни з народом ізраїльським, мусульманського світу, вони теж мають своє певне пояснення і походження. Давайте ми зачитаємо послання до Галатів, розділ 4, 22 вірш. Адже написано, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а іншого від вільної. Але той, що від рабині, народився по плоті, а той, що від вільної, за обітницею. Ну, думаю, що цього достатньо. Друзі, цим текстом апостол Павло, який був, мабуть, досконалим, можна сказати, знавцем Старого Завіту, святих Писань, єврейських переказів, передань і так далі, намагається донести до галатів і пояснити їм суть Старого Завіту, суть Нового Завіту і так далі. І він звертається до історії виникнення народу ізраїльського, а точніше до самого патріарха, до Авраама, і він каже, що в Авраама було двоє синів. Один із синів – це був син рабині Агарі, тобто яка кров, окрім Авраамової, текла в його жилах? Єгипетська. Агар була єгиптянка. І другий син – це син обітниці Ісаак, який народився у столітнього Авраама, той син, якого Бог обіцяв йому, що в Ісааку буде насіння тобі. І, друзі, в принципі, я опускаю, ми читаємо Біблію, ми чуємо безліч проповідей, пояснень, тлумачень і так далі. Опускаю всю цю історію, але конфлікт між Ізмаїлом та Ісааком, він почався коли?
При народженні Ісака, абсолютно вірно. А точніше, навіть ще до його народження уже почався конфлікт. Уже почався конфлікт, коли Авраам мав вигонити Агар один раз, потім, точніше, один раз вона втекла сама, потім повернулася, Бог їй сказав, і другий раз уже назавжди Авраам змушений був вигнати її і її сина. Цікаво, але хто пам'ятає, скільки синів було у Ізмаїла?
12.
12 синів. Це 12 колін, можливо, 12 народів. Друзі, я не сильний дослідник походження народів.
Що в Кетури було 6 синів.
Да, за це я теж хотів сказати, але трошки пізніше. Але взагалі, якщо взяти, то від Авраама пішов не тільки ізраїльський народ. Хто ще, в чиїх жилах тече Авраамова кров, якщо брати генетично?
Араби.
Що-що?
Всі араби. Араби.
Так, дивіться, нащадки Лота, теж родинні зв'язки, Лот був племінником Авраама.
Моавітяни,
Потім едомляни, тобто нащадки Ісава, в яких теж та сама кров текла. І сини Хетури, і потім уже діти Ізмаїла. Тобто, ймовірно, всі оці народи, які сьогодні заселяють навколишні землі, навколо обітованої землі, або переважну більшість цих земель, складають переважну більшість населення, які там пробувають. І, в принципі, чому Ізмаїл конфліктував з Ісааком? Ви знаєте, про що говорить Коран? Що перворідний Авраама – це Ізмаїл. І саме йому все благословіння, всі обітниці, які дані були Аврааму, належать.
все належить.
І саме звідси походить оцей конфлікт. Конфлікт, який сьогодні виливається взагалі в речах, які не вміщаються, які важко зрозуміти, збагнути, дати пояснення, які засуджуються всім тверезим людством або тверезою частиною людства. Те, що відбувається. Але, друзі, ви знаєте, що мене найбільше <clears throat> турбує? <clears throat> Вони обидві сторони, і ізмаїльтяни, і нащадки Ісаака так само, воюють за своє право на обітниці, дані Аврааму.
По суті, якщо копнути глибше, друзі, кому із нащадків Авраама перейшло благословіння і обітниці, які Бог йому обіцяв?
Ісуса Христа.
Абсолютно вірно. Друзі, виявляється, що носієм благословіння є не Ізмаїл і навіть не Ісаак в тому значенні, в якому сьогодні ми говоримо. Тобто генетично або фізіологічно там. Читаємо послання до Галатів 3:16. Аврааму ж і його нащадку були дані обітниці. Не сказано і твоїм нащадкам, як про багатьох, а як про одного, і твоєму нащадку, яким є Ісус Христос. Друзі, чому я про це сьогодні говорю, чому я про це сьогодні думаю? Тому що мені би хотілося, щоб ми сьогодні помолилися про цих людей, і про одних, і про інших, взагалі про всіх людей, які воюють. Хтось захищає свої домівки, хтось захищає свої родини, а хтось намагається відібрати у людей те, що їм належить, те, що їхнє. Але дуже важливо, щоб ці люди зрозуміли, що благословіння перейшло тільки на Ісуса Христа, обітниці на Ісуса Христа. Він є джерелом, Він є тим, хто не тільки вспадковує обітниці або є втіленням цих обітниць. Він є той, хто дає ці благословіння. Він є той, приймаючи якого ми входимо в ці благословіння. Війни там за обіцяну землю і так далі і тому подібне. Ви пам'ятаєте, що сказав Йоанн у книзі Откровення? Каже, і побачив я нове небо і нову землю, на яких перебуває правда. Друзі, окрім правди, там ще що перебуває? Там вічний мир.
Галатам 4, 25, 26.
Тобто, якраз ось де воно, ось де ця обіцяна земля, нова земля, нове небо, місце, де не буде воєн, де ніхто не буде загрожувати твоїй свободі, твоєму щастю, твоєму спокою. Місце, де не буде смерті, де не буде хвороби, де не буде нічого того, що робить людей нещасними. Прирікає всіх нас на страждання. І тому мені хотілося б сьогодні, друзі, з одного боку, щоб ми помолилися за цих людей, помолилися за людей, які у нас в Україні зараз воюють. Ми Їхали і голосове повідомлення там в одній з груп ввімкнули, де люди просять помолитися за вояків, які зараз в Авдіївці, там просто пекло робиться. І є ті, у кого родичі віруючі, і вони просять моліться, тому що невідомо, чим це все закінчиться. От це теж потреба, за яку ми маємо молитися, друзі, але ще одне. Ми маємо сьогодні подякувати Богу за Ісуса Христа. Тому що йому, як нащадку, як насінню, про яке Бог говорив Аврааму, саме йому належать і обітниці, і благословіння. А він сьогодні доступний або хоче бути доступним для кожного, ким би ти не був за тілом. Можливо, ти нащадок Ісаака, а можливо, ти нащадок Ізмаїла. А можливо, ти взагалі нащадок Хама. Але сьогодні в Ісусі Христі тобі також пропонується благословіння. Тобі також пропонується те, про що ці народи мріють, за що воюють і не розуміють, що при всьому цьому благословіння знаходиться збоку. Від них, від їхніх конфліктів. Воно знаходиться, точніше зверху, правильно Саша показує. Воно не тут знаходиться, воно знаходиться там.
Вишній Єрусалим, бо там є дітей.
Так, Вишній Єрусалим. Тобто, я мав на увазі збоку в стороні від них, тобто не там, де вони воюють. Потрібно підняти, пам'ятаєте, коли ви почуєте про це все, тоді що зробіть? Підніміть очі ваші, тому що наближається визволення ваше. Тобто потрібно підняти очі, потрібно подивитися на того, кому належить небо і земля, хто
4, 26.
Галатам, так?
25, 26.
Бо Агар – це гора Сінай в Аравії, і вона відповідає теперішньому Єрусалиму. До речі, помітьте, друзі, що і Аравію, і Єрусалим на одну лінію ставить апостол Павло.
Крапка.
Да, і Аравія, і Єрусалим, який у рабстві зі своїми дітьми, а вишній Єрусалим вільний, який є матір'ю всім нам. Тобто ось що ми маємо в Ісусі Христі, за це ми маємо дякувати Йому. Хоча я розумію, що сьогодні, можливо, не час для якихось таких голосних промов, а краще більше молитися за це все. Але разом із тим, друзі, якщо хоча б одній людині ми зможемо донести або пояснити оцю істину, що все в Ісусі Христі, я думаю, що це буде велична справа. Хай Бог поблагословить і допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимося.
Мій Боже, подяка і хвала Тобі в першу чергу за Ісуса Христа, Господа слави, за Сина обітниці, за того, в кому благословіння і обітниці обіцяні Аврааму, за те, що сьогодні будь-хто може наблизитися до Тебе через Ісуса Христа і отримати місце в небесному Єрусалимі, в небесному Царстві Твоєму, далеко від горя і сліз, далеко від страждання і смерті, які панують і вирують сьогодні в світі. Господи, прохання, щоби Ти допоміг нам, як віруючим людям, і мені в першу чергу, доносити цю істину до людей, які поруч із нами. Щоб Ти відкривав їхній розум, щоб вони, Господи, почали шукати Тебе, вічного Бога, розуміючи, що на землі все недовговічне і сповнене страждань. Господи, поблагослови і допоможи у цьому. Особливе прохання зараз за тих, хто знаходиться і на передовій, і в нас в Україні, де вояки наші, Господи, знаходяться. Просимо, щоб Ти зберіг їхнє життя. Просимо, щоб Ти відвів ворога. Просимо, щоб Ти, Господи, дав перемогу і вони могли повернутися в свої домівки. Господи, але головне, щоб ці обставини сприяли пробудженню нашого народу, щоб багато-багато людей ще збагнули суть Твого приходу, увірували в Тебе і навернулися до Тебе в покаянні. Господи, просимо Тебе за народи, які воюють там, на Ближньому Сході, це і євреї, це і араби. Господи, просимо, щоб Ти Духом Святим відкрився і багатьом із цих народів, щоб вони прийняли Тебе, Христа Спасителя, не відкидали Тебе. Господи, подай Твою благодать і милість, а нам допоможи в цей такий складний час виконувати волю Твою і бути Твоїм світлом і Твоєю сіллю для слави Твоєї, Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.